Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Богдан Горук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Відбулася чергова сесія Івано-Франківської міської ради. Найбільше питань було щодо соціально-освітнього напрямку. Прийняли ряд важливих рішень для розвитку громади. Більше деталей у наступному сюжеті.
Засідання сесії Івано-Франківської міської ради розпочалося традиційно зі звернень, одне з яких було щодо необхідності запровадження компенсаційних механізмів населенню, бізнесу та критичній інфраструктурі для проходження опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в умовах воєнного стану.
З огляду на необхідність забезпечення належної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого років, а також надання можливості громадянам і бізнесу, підприємствам критичної інфраструктури в забезпеченні альтернативними джерелами енергії, влаштування обладнання для децентралізації генерації енергії та проведення енергомодернізації, звертаємося до уряду України з проханням розробити та запровадити необхідні заходи подолання викликів та загроз в зимовий період.
А далі на порядку денному питання освіти. Зокрема, обранці розглянули та проголосували за питання присвоєння статусу науковий двом ліцеям Івано-Франківська. Також депутати прийняли рішення виплачувати щомісячні стипендії вихованцям науково-реабілітаційного центру.
В місті Івано-Франківську з сьогоднішнього дня будуть функціонувати два наукових ліцеї – ліцей імені Сабата та ліцей імені Пулюя. Це важливе рішення і перший крок до реформи в двадцять сьомому році. Також було прийнято рішення про призначення стипендій для учнів ен ер це, навчально-реабілітаційного центру. Ми вважаємо, що діток, які навчаються в цьому закладі, варто заохочувати, оскільки у них інша освітня програма і в жодну програму виплату стипендій чи заохочень вони не можуть претендувати, тому було десь прийнято рішення заохотити дітей здобувати освіту в навчально-реабілітаційному центрі.
А далі у сесійній залі оголосили про пошук інвесторів, які готові на земельних ділянках в мікрорайонах Пасічна та Каскад на першому поверсі багатоквартирної забудови збудувати дитячі садки. Це питання, за словами очільника громади, нагальне, бо місто потребує приміщень для навчання дошкільнят та школярів.
Вони всі абсолютно нормально завершені, це їх не так було багато. Це було по Софіївці, які абсолютно нормально завершені. Це було по садочку на Пасічні, абсолютно нормально завершені. І це є Та сама аналогічна десь плюс-мінус ситуація, яка буде по Пасічній і по Каскаду. Далі в нас йдуть умови, які затверджують виконавчим комітетом, де вже абсолютно прописуються всі умови, затверджується склад конкурсної комісії, відповідно затверджуються договори.
Окрім того, як додав міський голова, наразі вже є певні домовленості із забудовниками, які погодилися добудувати садочки довгобуди. Наразі громада працює, щоб спільно завершити будівництво початкової школи в мікрорайоні Пасічна та садочка біля двадцять п'ятого ліцею. Підсумовуючи сесію, міський голова Руслан Марцінків назвав її радше соціально-освітньою, адже депутати проголосували за основні питання, які цікавлять багатьох франківців в часі війни.
Ми додали певні виплати соціальні в цей час, це для чорнобильців, і також будемо компенсовувати по програмі «ЄОселя» для учасників бойових дій. Тобто ми продовжуємо підтримати родини, родини наших учасників бойових дій, і дали таку можливість, і будемо вишукувати кошти в бюджеті, щоб допомагати в цьому напрямку. Окремо ми також затвердили програму стипендій для тих дітей з інвалідністю, які навчаються в навчально-реабілітаційному центрі. Нам дуже важливо, щоб діти мали належні умови, і ми таким чином прийняли рішення, що кожна родина, яка ухвалить направити дитинку в навчально-реабілітаційний центр, отримає відповідну доплату, стипендію від міста Івано-Франківська. Ну і також питання інвестиційних конкурсів на Пасічній і на Каскаді ми хочемо мати ще додаткові місця в дитячі садочки. Нам дуже важливо, ми в пошуках інвестора, який побудує нам дитячий садочок і за це отримає ще додаткову землю, де зможе будувати, але нам здасть повністю під ключ ці заклади.
Аби швидко та мобільно могли полагодити несправні комунальні автобуси на лінії. Автобусно-транспортне підприємство «Штадтбас» німецького міста Інгольштадт подарувало франківському електроавтотрансу вантажне авто для ремонту автобусів на лінії.
Від Інгольштада для Івано-Франківська. Автобусно-транспортне підприємство німецького міста Інгольштадт подарувало комунальному підприємству «Електроавтотранс» ще один автомобіль. Цього разу вантажне авто для ремонту автобусів на лінії.
Ця допомога від міста Інгольштадт, вона вже стала такою регулярною для нас, тому що вони нам передали спочатку автобус, який ми використовуємо для перевезення наших людей, передали нам снігоочисну машину, легковий автомобіль і тепер цей вантажний автомобіль. Ну і крім того, завдяки нашій співпраці з містом Інгольштадт ми також маємо ще чотири автобуси, які нам передали інші німецькі міста, але з Інгольштадт був таким своєрідним містком, який допоміг нам сконтактувати з тими містами, які передавали ці автобуси.
До Івано-Франківська із Інгольштада авто привезли наші водії у супроводі директора тамтешнього автобусно-транспортного підприємства Роберта Франка. Він розповідає, авто не хотіли везти порожнім, тому Завантажили багато корисних речей, у тому числі і генератори.
Це автомобіль, який ми використовуємо для ремонту автобусів на лініях. Так само він буде застосовуватися і в Івано-Франківську. А щоби машина не їхала сюди порожньою, ми привезли з собою медичні засоби, ноші і допоміжний генератор.
Під час зустрічі голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та директор автобусно-транспортного підприємства Інгольштадта Роберт Франк домовилися також про залучення німецької допомоги у створенні реабілітаційного центру на території громади. Також німецький гість запевнив, подароване вантажне авто – це не крайня допомога Івано-Франківську. Співпраця між містами лише міцнішає.
Це Інгольштадт, місто дружнє, побратим наш, і дуже важливо, що далі німці, німецькі міста допомагають Івано-Франківську. Дякуємо всім, хто в цей час, в час війни допомагає і розуміє, що е, транспорт сьогодні виконує як соціальну функцію, так і підтримку наших захисників. Дякуємо всім, хто не байдужі німецьким містам, іншим містам, побратимам, які допомагають Івано-Франківську.
Відтак, уже зовсім скоро подароване вантажне авто виїжджатиме на вулиці міста, щоб працівники електроавтотрансу швидко та мобільно могли полагодити несправні комунальні автобуси на лінії.
Завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей оселився у Івано-Франківську. Тепер він найбільший у нашому регіоні. Тут весь процес виготовлення – не лише складання вікна, але й саме виробництво металопрофілю. Як працює завод, дивіться у матеріалі.
Найбільший завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей у нашому регіоні відкрився в Івано-Франківській громаді. Це другий завод однієї з кращих компаній з виробництва профільних конструкцій в Україні. Виробництво повного циклу вже понад десять років працює у Черкасах. Відтепер завод, на якому не лише збирають металопластикові вікна та двері, але й виготовляють їхні складові, запрацював у нас.
Такого підприємства в нашій області нема, саме з виробництва металопластикових вікон. Тобто тут весь процес від початку і до завершення. Це не тільки складання вікна, а й саме виробництво металопрофілю.
Власник заводу Олег Мірошниченко розповідає, відкрити завод у Івано-Франківську – це потужний розвиток компанії. За кілька років сподівається виробництвом закрити потреби спочатку Прикарпаття, пізніше заходу України.
Ми почали все з нуля тут робити. Завезли повністю нове обладнання е, і по склу, і по П В Х. І тепер ми на сьогоднішній день, ми, е, я, я думаю, за рік, за другий ми точно зможемо наситити ринок області нашою продукцією. Тим більше, вона дійсно вся е, по Д С Т У, вся якісна, на новому обладнанні. Ми вміємо будувати сервіс, ми точно за клієнта. Ми входимо в десятку виробників України.
Тим часом у компанії відкрито чимало вакансій. У зв'язку з відкриттям нового великого заводу потреба в кадрах різних спеціальностей надзвичайно висока. На роботу беруть без досвіду, обіцяючи всьому навчити.
В нас відкриті такі вакансії, як складальник металопластикових конструкцій, е, це вантажники, це водії, е, є офісні посади, також нам потрібні офіс-менеджери, потрібен бухгалтер, потрібен касир, е, Потрібен менеджер з постачання. Тобто фактично в нас дуже багато дуже різнопланових посад. Так? Наша компанія, ми навчаємо працівників, тобто ми готові брати людей без досвіду, готові вкласти всі свої знання, свої ресурси для того, щоб навчити людину. Основне, щоб в людини було це бажання.
Завод почав роботу з однієї виробничої лінії, поступово вийшов на три. Додали також обладнання для виробництва теплих склопакетів із камерами, заповненими аргоном. Зараз потужність нарощують. Відтак за зміну підприємство виготовляє понад тисячу вікон із білого та кольорового П В Х.
Важливо це податки, це виробництво, це додана вартість. І дуже важливо, щоб таке підприємство зайшло. І хочеться, щоб його підтримали. І бачите, вся, всі нові станки, люди можуть працювати, потреба в робочих руках. Ну, дуже важливо, що бізнес відкривається і що навіть в часі війни ми бачимо, йде розвиток виробництва. Тому тішимося і сприяємо різними способами, щоб таке виробництво дійсно працювало.
Виробництво розташоване в селі Микитинці Івано-Франківської територіальної громади. Там готові запропонувати майже три сотні вакансій для тих, хто хоче долучитися до команди заводу та дарувати людям тепло і затишок в їхніх домівках.
Школи та садочки Івано-Франківської громади матимуть у своєму раціоні екологічно чисту гречку, вирощену на рідних полях. На посів цього злаку цьогоріч виділили дванадцять гектарів землі у селі Братківці. А що важливо, для її вирощування не використовують гербіцидів.
У Франківській громаді засіяли гречку для потреб шкіл та садочків. І це вже другий рік поспіль комунальне підприємство «Франківськ-Агро» висіває цю культуру на землях нашої громади.
Ну, насамперед, погода дозволяє нам е, завершити посів гречки на цій ділянці. Ну, загалом цього року дуже гарно погода нам помогла, як то сказати, витримала. Посіяли вчасно все, все добре.
Як і минулого року, гречку вирощують у селі Братківці на двох ділянках вісім і чотири гектара. Більшість цих ділянок комунальна, однак деякі паї громада орендувала у селян за ринковою ціною.
Ділянка перебуває в комунальній власності. Так. Ще одна ділянка чотири гектари у селі Братківцях вже ділянка в оренді в пайовиків. Ну, тобто ми беремо в оренду паїв з людей і на цей рік ми вже обробляємо там і будемо засівати гречку. Вже є встановлена практика з минулого року. Гречку, зерна гречки ми переробимо на крупу, так, і будемо передавати на освіту, на департамент освіти Івано-Франківської міської ради.
Жодного використання хімії чи гербіцидів, гречка для діток екологічно чиста та безпечна. Сорт обрали один з кращих, до того ж погода сприяє.
Сорт Антарія, норма висіву сто кілограмів на гектар. Сорт такий, як сіяли в минулому році, сорт не пізній, Його вегетаційний період у районі вісімдесяти днів. Кропити ми його ніякими гербіцидами нічим не будемо, тільки сама гречка, посівний матеріал, аміачна селітра як добриво і в кінці десикація, бо без десикації ми її не зберемо.
Цьогоріч франківські агрономи планують зібрати понад дванадцять тонн гречки. Результат нинішньої благородної роботи землеробів буде видно вже на початку осені, приблизно за вісімдесят днів, кажуть у Франківськ-Агро. Натомість на полях громади вже зійшли на понад сто гектарах соя та на шістдесят гектарах соняшник.
Це наша безпека, так само, як і зерно, яке вирощуємо ми зараз. Пшениця теж піде на хлібобулочні вироби для нашої освіти. Тому сіємо гречку, будемо мати урожай і будемо мати, так як того року, дійсно можливості допомагати нашій освіті. Дуже важливо, щоб всі зем-, земельний запас міста, нашої громади, він використовувався правильно, особливо сільськогосподарські землі, щоб вони були доглянуті, щоб був урожай, щоб ми мали запас харчів і таким чином розвивати сільське господарство в нашій громаді.
До слова, у часі війни вирощення сільськогосподарської продукції у нашій громаді особливо на часі. Через російське військо більша частина земель для ведення господарства в Україні є замінованими або окупованими загарбниками.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна.